Медитація реалізація намірів та цілей. Сядь або ляж у зручній позі. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний розслаблений видих через рот. Ще раз вдих і видих. З кожним новим диханням ти занурюєшся глибше у стан спокою та ясності. Відпусти всі думки про минуле і майбутнє. Зараз ти тут, у цьому моменті, відкритий, відкрита для можливостей і реалізації своїх намірів. Уяви, що перед тобою відкривається простір безмежних можливостей. Ти стоїш у центрі цього простору, а навколо енергія творення, сили та потенціалу. Задай собі питання, які мої справжні наміри та цілі? Що я хочу створити у своєму житті? Які кроки я готовий, я готова зробити для цього? Не змушуй відповідь. Дозволь їй проявитися природньо. Якщо з'являються